Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про топ-проект, де можна заробляти непогані кошти е, в U S D T. Ось дивіться, друзі, тут ви можете вибрати мову, е, ту, якою ви спілкуєтесь. Е, Також ви можете сюди обратитись е, е, на офіціальний канал, тобто, якщо вам, друзі, щось буде непонятно, в чат. І так, для реєстрації, дивіться, вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І нажимаємо зареєструватись. Так само ви, друзі, можете зареєструватись по номеру телефону, як кому угодно. Е, І так, я заходив через- через електронну пошту, друзі. Давайте війдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. І так, друзі, дивіться, ось ми перейшли в мій кабінет. Е, тобто, дивіться, е, добро пожаловать в Duatan. Тобто, е, ось є офіційний веб-сайт, тобто, платформи один і другий. Дивіться, ви можете заходити. Е, T R C двадцять працює, криптовалюта тут. Е, Дивіться, друзі, <clears throat> е, для того, щоб розблокувати вам VIP один, вам треба поповнитись на вісімнадцять е, U S D T, отримуєте три, VIP два на сімдесят вісім, отримуєте п'ятнадцять і так далі, друзі, по VIP можете пройти, подивитися, кому цікаво. Е, Далі реферальна програма у нас, дивіться, йде десять відсотків, тобто три відсотки і один відсоток. Можете приглашати в команду, друзі, і отримувати стабільний доход. <clears throat> Також є бонуси, зараз я вам все покажу, друзі. Ось є рулетка, тобто, е, де можна отримати е, бонус. І так, друзі, ось ми зайшли в мій кабінет. Дивіться, як виглядить наш кабінет. Для того, щоб поповнитись, ми нажимаємо на перезарядка. Е, ось нас перекидає на е, формулу поповнення, виходить. Ось у нас є адрес електронного кошелька, ми його копіруємо, друзі. Скидаємо ту суму, яку ми VIP хочемо відкрити. І після того нажимаємо поповнення з- средств завершено. І, і чекаємо, друзі, в течение від одного до трьох минут кошти вам вже прийдуть на баланс. Якщо кошти не приходять, на- можете нажати ще раз. І так, друзі, тут можете ви зайти ось почитати про компанію, кому цікаво. Е, ось де компанія, де вона зареєстрована, тобто, кому цікаво, я ж кажу, можете зайти почитати. Тобто, дивіться, е, Британська Колумбія, Канада, тобто, е, і так далі. Дивіться, друзі, <clears throat> ви можете отримати бонус. Тобто, дивіться, зараз я вам покажу. Е, І я попробую подати на бонус. Це любий може отримати бонус. Тобто, дивіться, используйте ссылку на свою команду, чтобы пригласить новых пользователей присоединиться, и, и у вас э, будет шанс получить вознаграждение в размере тысячи доларів США. Тобто, дивіться, друзі, вам просто треба буде е, порекомендувати свою ссылку TikTok, Facebook, е, Messenger, е, групи, Telegram, коротше, WhatsApp, все, що у вас, друзі, є, ви можете порекомендувати, друзі, і потім, дивіться, нажимаємо Е, ось сюди. І скидаємо свій образець, виходить. Е, інструкція по завершенню. Можете почитати інструкцію, кому цікаво, друзі, і ви можете виграти бонуси. Е, Тобто непогано, в принципі. Ось е, предоставить на рассмотрение, після того, друзі, як ви ввели. Ось, допустим, нажимаєте, вас перекидає, ось бачите, і вибираєте, тобто робите скріншоти і скидаєте скріншоти своїх груп. Ну, тих, що де ви, виходить, рекламували проект. І так, друзі, дивіться, у нас є VIP один, тобто я вже перейшов на VIP один, я відкрив VIP один, я отримую комісію три долара. VIP два комісія п'ятнадцять, VIP три шістнадцять, двісті двадцять, шістсот і так, друзі, далі, далі, далі. Ось можете подивитися, кому цікаво. Е, І так, давайте перейдемо до мене на баланс. Е, Як бачите, в мене вісімнадцять, тобто, друзі, це я поповнявся для того, щоб відкрити VIP один. І так, давайте перейдемо у мої задачі. У мене на сьогодні є ось одна задача, за яку я отримую, виходить, три е, U S D T. Давайте нажмемо "Завершити задачу", друзі, чекаємо, доки задача буде завершена. Все, друзі, дивіться, задача завершена, я вже отримав свій доход, ось завершений. Ось е, через сімнадцять часов е, п'ятдесят вісім секунд, той минут, е, я отримую вже другий раз доход. Тобто, дивіться, три я вже отримав. Далі, друзі, дивіться, тут у нас є моя команда, тобто ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка, тобто ви можете приглашати в команду для того, щоб отримувати як можна більше доходу, десять відсотків, три відсотки і один відсоток. Далі, друзі, ось тут по віпам ви можете пройти подивитися. Тобто, дивіться, в мене відкритий VIP один. Я буду отримувати три долара, тобто чотириста п'ятдесят доларів у місяць. Далі VIP два, щоб відкрити, нам треба, виходить, сімдесят вісім доларів, будете отримувати е, ежедневно п'ятнадцять доларів. І так далі. Ось дивіться, по віпам можете прийти, друзі, подивитися, кому цікаво, хто який VIP хоче підключити. Також, я ж кажу, приглашайте в команду і зможете отримувати як е, намного більше доходу. Е, е, також тут, друзі, ось теж можете обратитися в техподдержку. Тут у вас будуть показуватися уведомлення, сообщения о виплатах. Ось, бачите, у мене поки нет даних. Зараз я буду, друзі, заказувати виплату, буду перевіряти проект. Ось, як бачите, у мене вже двадцять один на счету. Тобто, дивіться, тут у нас є ось счет. вісімнадцять це в мене базовий аккаунт, де я поповнився, і три це я вже заробив, це мій вже заробіток. Ось тут теж ви можете зробити перезарядку з кабінету, я вам вже, друзі, показував. Е, також, е, зараз я вам, друзі, покажу. Також ось тут отзывать, фінансові записи, тобто можемо, можемо подивитися на ось вісімнадцять, дивіться, друзі, я поповнився у дванадцять сорок чотири. Я тільки зайшов на цей проект. Ось базовий аккаунт і средства для виводу у мене є доступно три U S D T, друзі, як ви бачите. Я обов'язково буду їх заказувати. Так, так, також тут можна е, знімати, можна зняти як з кабінета, можна зняти як е, звідти кошти. Ну, немає різниці. Тобто.
Е, Ось дивіться. Е, Давайте будемо заказувати виплату. Провіримо проект на виплату. Ось дивіться, тут показується, скільки, коли я, виходить, зможу отримувати доход. Також, друзі, дивіться, ось е, є в нас лотерея, то есть пригласите друзей пополнить счет на п'ятнадцять U S D T і получите шанс отримати доход. Тобто, дивіться, тут можна отримати від нуля п'ятдесяти до восьми тисяч U S D T. То есть. Так що, друзі, приглашайте в команду для того, щоб отримувати більше доходу. І так, давайте, друзі, ми будемо заказувати виплату, провіримо проект. І так, в мене доступно на балансі три U S D T. Давайте перейдемо на мій кошелёк і будемо заказувати, друзі, виплату. Зачекайте, я введу пароль. І так, друзі, ось ми перейшли на мій кошелёк. Давайте перейдемо в U S D T. Як бачите, в мене є долар вісімдесят п'ять. Е, нажимаємо е, «Отримати». Копіруємо адрес мого кошелька. Ось, ну, кожен свого. І вертаємося, друзі, назад. І будемо заказувати виплату. І так, давайте перейдемо на сайт. Зараз сайт обновиться. І так, друзі, ось ми зайшли вже на сайт. І будемо заказувати виплату. І так, друзі, вводимо ось наш кошелёк Tron, той, який ми скопірували. Вводимо три. У нас доступно три долара, так і три вводимо. І давайте будемо, друзі, заказувати виплату. Кошти, я думаю, приходять швидко. Бо обично в таких проєктах кошти недовго приходять. І так, друзі, дивіться, все. Вывод средств успішен, друзі. Чекаємо, доки мені прийде увідомлення на кошелёк про виплату. І також нам должно прийти сообщення на сайт. І так, друзі, доки ми чекаємо, доки виплата йде мені на рахунок. Е, давайте ще подивимося, що я вам хотів показати. Ось, дивіться, друзі, виплата вже, в принципі, прийшла. Дуже швидко. Ось, дивіться, кошелёк мені сигналізує, що мені прийшло три U S D T, то есть увідомлення на сайті може ще не бути, в принципі, воно приходить з запізненням, бачите, це як коли буває. Ну, кошти вже прийшли мені на кошелёк. Давайте зайдемо назад в мій кабінет. О, давайте зайдемо в мій кабінет, бачите, в мене вже вісімнадцять, то есть. Давайте подивимося фінансові записи. Счет средств снятий, ось мінус три U S D T, то есть тринадцять нуль п'ять, зараз тринадцять нуль шість, кошти прийшли навіть менше минути, друзі, кошти дуже швидко прийшли. Давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене був наче долар вісімдесят п'ять, я вже і не пам'ятаю. Зараз я введу, друзі, пароль. <clears throat> Да, <clears throat> дивіться, в мене чотири вісімдесят п'ять. Тобто кошти мені прийшли без всяких проблем. Ось дивіться, сьогодні я отримав доход три, три долара. Ось е, у тринадцять нуль п'ять. Тобто, друзі, сразу можна сказати, навіть менше минути мені кошти прийшли. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.